шістнадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Нарешті сьогодні тепла погода. Я в нових кросівках два дня тому придбала. Зараз іду, мені треба трошки пройтися по магазинах. Завтра в батька день народження, і я оце шукаю листівку і конверт, щоб туди покласти гроші. Е, так вирішила, що батькові частину грошей покладемо на придбання смартфона. <coughs> Сьогодні така гарна погода, не вітер. А взагалі вчора дощило, взагалі не було бажання виходити вчора на подвір'я. А сьогодні навіть настрій зовсім інший. Така літня погода, бачите, вже скільки абрикосів. Так що будуть абрикоси. Зараз зайду в цей улюблений магазинчик. Тут багатенько раніше було конвертів. Я, мабуть, оцей придбаю. Кстати, сразу и купила по акционной цене вот это мыло хозяйственное. Так думаю, сразу и куплю. Як вам тут клумбочку зробили. Молодці. Вон есть вишни завязи.
Ну як, плоды будут?
Так.
Значит,
Одновременно сейчас, да? И весенние цветы, и летние цветут. Ну, уже и розочки скоро зацветут. Для рыбного Що зонтики повиставляли. Всі готовятся к летнему сезону. Бачите, скільки у нас в дворі пуха. Хто алергетик, зараз в повітрі його стільки. Ну, подивіться, скільки його. Ніби сніг.